Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі W O. U A. Сьогодні у нас на огляді гаджет, який не просто знімає відео, а дає вам відчуття спокою за свій дім. Нещодавно в екосистемі Dreame з'явилась ip-камера NAVO Care один на чотири мегапікселі з роздільною здатністю два ка, яка допомагає залишатися поруч навіть тоді, коли вас немає вдома. Хочете подивитись, що відбувається вдома, коли вас там нема, або, наприклад, перевірити, що робить ваш пухнастик, чи просто переконатись, що вдома все гаразд, ця камера створена саме для таких моментів. В цьому відео ми розберемо, як працює огляд на триста шістдесят градусів без сліпих зон, як камера бачить в темряві, які розумні ей ай-функції вона використовує і чому тут реально продумали питання приватності, а не просто поставили галочку в налаштуваннях. Перед стартом коротке нагадування. Підписуйтесь на канал W O. U A, щоб не пропускати корисні огляди для дому. Ставте лайк, якщо вам важлива безпека і комфорт. А всі наші соцмережі, як завжди, залишили в описі під відео. І не забувайте приємний бонус. Для вас в описі вже є промокод на знижку на dreame navo care один. Тож, давайте подивимось, як ця камера справляється з турботою про дім на практиці. Поїхали! А розпаковку ти ж вже зняв? Почнемо з розпаковки і одразу подивимось на дизайн. NAVO Care один приїжджає в компактній коробці. Нічого зайвого, все акуратно і логічно розкладено. Всередині у нас сама ip-камера, два кабеля Type-C ю ес бі два нуль та Type-C Type-C, документація і приємний бонус – спеціальне кріплення для монтажу на стелю. Це зручно, якщо хочете максимально широкий огляд або встановити камеру так, щоб вона взагалі не кидалася в очі. Це щоб скрить від гостей, що у вас камера. Блок живлення, на жаль, не входить в комплект. Сама камера невелика і легка, важить менше двохсот грамів, тому впевнено стоїть на поверхні, так і легко монтується під стелю. Білий корпус виглядає стримано і універсально. Камера не псує інтер'єр і добре вписується в будь-яку кімнату. Корпус пластиковий, але зібраний якісно, нічого не люфтить. Усі елементи підігнані акуратно. Об'єктив захований у рухомому модулі. Саме він дозволяє камері обертатися на триста шістдесят градусів по горизонталі та нахилятися по вертикалі. Загалом дизайн тут максимально практичний, камера виглядає сучасно, не привертає зайвої уваги і при цьому одразу зрозуміло, що вона створена для постійного домашнього використання.
Тепер давайте коротко пройдемося по технічній частині, без занурення в сухі цифри, але з розумінням, що ця камера реально вміє. NAVO Care один знімає у форматі два ка, тож картинка тут помітно чіткіша, ніж у звичайних Full H D камерах. Добре видно деталі, обличчя, дрібні рухи і вдень, і вночі. За це відповідає чотиримегапіксельна матриця, яка нормально справляється навіть зі слабким освітленням. В темряві камера також не губиться, нічне бачення працює до десяти метрів, а підсвітка підлаштовується автоматично, щоб кадр не був пересвіченим біля вікон і не провалювався в темних кутах кімнати. Окрема фішка – це повний огляд приміщення. Камера обертається на триста шістдесят градусів по горизонталі і нахиляється по вертикалі, тому вона реально може закрити всю кімнату без сліпих зон. Плюс є можливість наближати зображення. Зум тут до восьмикратного, тож якщо треба роздивитися щось конкретне, з цим проблем не буде. По звуку тут теж все ок. Камера має двосторонній аудіозв'язок, тобто ви можете не лише чути, що відбувається вдома, а й говорити через камеру. Зручно, якщо потрібно покликати дитину, заспокоїти домашнього улюбленця або просто щось сказати, когось налякати. Ще одна корисна деталь – вбудована сирена, яку можна активувати прямо з додатку. Вона гучна і різка, щоб налякати непроханих гостей, і служить додатковим рівнем захисту для вашого дому. Просте натискання, і камера не лише стежить, а й діє як реальний охоронець. Що реально вирізняє цю модель, це розумні A I-функції. Камера вміє розпізнавати людину, тварину, відстежувати рух і навіть реагувати на плач дитини. Плюс вона вміє реагувати на різкі або нетипові звуки і одразу надсилати сповіщення на телефон, без потреби постійно дивитись трансляцію. Підключення тут максимально просте. Камера підтримує дводіапазонний Wi-Fi два і чотири і п'ять гігагерц, тож зв'язок стабільний навіть у завантажених мережах. А Bluetooth допомагає швидко додати її в додаток буквально за кілька кроків. Працює вона з Google Assistant і Amazon Alexa, тому легко вписується в екосистему розумного дому. Відео можна зберігати локально. Є слот для карти пам'яті microSD до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт без обов'язкових підписок. Працює камера від звичайної розетки, має компактні розміри, легку вагу і стандартну гарантію на дванадцять місяців. Загалом, за характеристиками, це дуже збалансована камера, без зайвого, але з усім, що реально потрібно для дому. Одна з головних фішок NAVO Care один Це її розумні алгоритми на основі штучного інтелекту. Ця камера не просто реагує на будь-який рух, як більшість базових моделей, а реально розуміє, що відбувається в кімнаті. Вона може відрізняти людей від тварин, стежити за рухом людини, а ще вміє визначати, коли плаче дитина. Це неймовірно зручно для батьків або власників домашніх улюбленців. Ви отримуєте сповіщення тільки про важливі події і не витрачаєте час на перегляд зайвого відео. Камера також реагує на різкі або незвичні звуки – від дверного скрипу до крику. Усі сповіщення приходять миттєво на ваш телефон, і ви можете оперативно перевірити, що відбувається. Ще одна важлива фішка – індивідуальні налаштування чутливості. Можна зробити так, щоб камера ігнорувала дрібні рухи, наприклад, коли ваша тварина бігає кімнатою, але миттєво сповіщала про незвичні події. А найкрутіше, що все це працює автоматично, без вашого постійного контролю. Ви просто підключаєте камеру, налаштовуєте функції в додатку і отримуєте розумного помічника для безпеки та спокою вдома. Ще одна фішка, яка одразу викликає довіру, це Physical Privacy Mode або фізичне закриття лінзи. На відміну від багатьох камер конкурентів, де приватність – це просто софтове відключення запису, тут об'єктив камери фізично нахиляється вниз і закриває огляд. Вмикається це дуже просто, одним дотиком у додатку або навіть через голосове керування. І ви одразу бачите, камера стоїть, але нічого не бачить. Це важливо, якщо ви хочете бути впевнені, що за вами ніхто не підглядає. Ця функція створює відчуття справжнього контролю над приватністю, а не лише віртуальної кнопки в меню. Ви знаєте точно, камера працює тільки тоді, коли ви цього хочете, і фізично не може записувати, поки функція ввімкнена. Саме ця деталь робить NAVO Care один не просто камерою для безпеки, а пристроєм, якому можна довіряти в будь-якій ситуації. Ще один важливий момент, який реально робить користування камерою комфортним, це додаток Dreame. Все налаштовується буквально за кілька хвилин. Спочатку синхронізація через Bluetooth, далі підключаємо камеру до Wi-Fi два і чотири чи п'ять гігагерц, і вона готова до роботи. Завдяки цьому сигнал стабільний, відео передається без лагів, а управління камерою максимально плавне. У додатку ви можете обертати камеру на триста шістдесят градусів по горизонталі і нахиляти по вертикалі, налаштувати A I-функції, відстеження руху, плачу дитини, виявлення тварин, отримувати миттєві сповіщення про рух чи незвичні звуки, вручну активувати сирену для відлякування непроханих гостей, вмикати Physical Privacy Mode, щоб об'єктив фізично закрився. Додаток дозволяє вести живу трансляцію, переглядати архів відео на карті пам'яті та навіть спілкуватися через двосторонній аудіозв'язок. Все зроблено максимально інтуїтивно, навіть якщо ви ніколи раніше не користувались ip-камерами. Фактично, ваш смартфон стає повноцінним пультом керування для безпеки дому. Також варто коротко згадати, що в тій самій лінійці Dreame NAVO Care Є й інша модель Dreame NAVO Care S E один на три мегапікселі. Це свого роду молодша версія основної камери, яку ми сьогодні розглядаємо. Ця модель має багато схожих функцій: панорамний огляд триста шістдесят градусів, нічне бачення до десяти метрів, фізичний режим приватності, відстеження руху і звуку з A I та підтримку двохдіапазонного Wi-Fi, але з меншим розміром матриці три мегапікселі, з відео тисяча вісімдесят пі замість два ка у старшій моделі. Іншими словами, це хороший варіант для тих, хто шукає більш доступну ip-камеру з базовим розширеним набором функцій, але без максимальної чіткості два ка. Звичайно, як і будь-яка техніка, NAVO Care один не ідеальна. По-перше, це домашня ip-камера, тобто для вулиці вона не підходить, корпус не захищений від дощу чи пилу. По-друге, у камери немає вбудованого акумулятора, тому вона працює лише від розетки, а значить, без живлення і без світла запису не буде. Також для запису відео на карту пам'яті потрібна microSD, бо без неї архів не зберігається. Звичайно, якщо ви не придбаєте хмарне сховище, але воно платне. Усі інші функції від два ка відео до A I сповіщень і Physical Privacy Mode працюють стабільно і без обмежень. Тож мінуси тут швидше технічні нюанси, ніж серйозні проблеми, і вони не знижують загальної зручності використання. Отже, підсумуємо, Dreame NAVO Care один – це не просто камера, а справжній помічник для дому. Вона допомагає слідкувати за вашим будинком чи квартирою, за домашніми улюбленцями або просто бути спокійними, коли вас немає вдома. Вона розуміє, що відбувається в кімнаті, бачить людей і тварин, реагує на плач дитини або різкі звуки і одразу надсилає повідомлення на телефон. А якщо хочеться спокою, камера дозволяє фізично закрити об'єктив і бути впевненим, що за вами ніхто не дивиться. Все керується просто через додаток, де можна обертати камеру, говорити через двосторонній аудіозв'язок і налаштувати всі розумні функції за кілька кліків. І якщо ви шукаєте трохи простішу та доступнішу версію, у лінійці є NAVO Care S E один з трьома мегапікселями і тисяча вісімдесят пі, яка теж розумна і зручна, але трохи скромніша за функціями. В цілому NAVO Care один – це камера для тих, хто цінує спокій, безпеку і турботу про дім, дітей та улюбленців. Вона завжди насторожі, навіть коли вас немає поруч. Не забудьте підписатись на канал, щоб ловити всі наші новинки та корисні огляди. Ставте лайк, якщо відео було для вас цікавим, і пишіть у коментарях, що хочете побачити наступного разу. І звісно, завітайте в опис, там чекає промокод на знижку, щоб ваша нова камера стала ще вигіднішою. Дякую за перегляд і побачимось в наступних відео!